Запах аж сюди стоїть, Ром. Ну, з нього діло буде. Там так на вид вроді ще нічого. Тут вже ціла комісія, чуєш? Ром, приїхали.
Комісію везіть.
А кого?
Робочу силу везіть.
<laughs> Сейчас, Андрій Павлович.
Так.
Наверно, да. Киця. Кицюнь, іди, подивися. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Ага.
А з другої сторони буде отака штука. Ось вона в край монтується.
А так якраз нормально воно й вийде, да? Хай тоді це остається.
Ось спочатку, щас.
Та ще, ще, ще.
Ну от торцувати прийдеться, бо бачите, воно заходить на той. Щас, щас, щас. Щас, подожди, дай.
А що це, Андрій, таке? Це що? А, це.
Ролики улавлюватель.
Ага, це воно буде заходити у улавлюватель, да?
Ну да, воно ж коли закриється, воно ж вже на фундамент не дав, воно тут цим краєм висить.
Не видно.
О, і тепер дивіться.
Це хоч хороший знак.
Оце ж оцим роликом воно так хірякось наїхало, і вже воно на фундамент давить не буде.
І не треба тут нічого. Я поняв. Тоді хай це так і остається.
Хай остається. Воно ось бачите, якраз на резинку все чітко виходить.
А... А?
Тільки оце ми, виходить, до стовба сто на сто бочиною прикріпимо.
Я поняв.
І оце ж ось воно,
І звідсіля трохи ловити буде.
да, буде заходити в цьому положенні. Оце воно нормально все вийшло.
Андрій, а це ось рельса, оце і оце і цей буде, да, так приварений.
Да, сюди метал буде ставати за подліцою оцієї рамки. Оце буде видна часть, а це буде вже конструкція, яка даватиме і жорсткость, і для кріплення металу.
Ну, Анатолія Володимировича лякає така длина, ось він тільки що сказав. Скільки тут? п'ятнадцять метрів, да?
Да, п'ятнадцять метрів.
І це треба зварити, щоб воно було рівненьке, правильно?
Ну так.
Желательно.
Щоб ворота, щоб ворота їздили там, де Саньок у нас.
Желательно. Якщо що, то піде не жалко, я спланував, що там улавлювати вже більше продлим ті, щоб,
А їздити як? Чи щоб викидався на тавізор?
щоб заход був далі. Тут воно вже в невеликому діапазоні способне ловити, а якщо продлити там уже, да, по пів метра з похибкою на вітер, якщо вітер буде кудись викривляти, то зайде.
А, чуть до, добавочки поставив, да?
То це все шутки.
І ось сюди таке, да?
Ну да, ось тако.
А.
А в стовбі дірку, да, щоб воно тоді далі проходило через то.
Та ні, стовп, воно ж за стовп должно заходити. Стовп у нас отут буде, отак.
Да, доброго дня.
Воно за стовп буде заходити, тому що якщо до стовпа примикати, оце вже ця, оцей улавлюватель в пройомі якраз виходить.
І таких нам треба зварити двоє ворот. Правильно? Ідентичних.
Ну, одні з фірточкою, одні без.
Ну да, трошки.
Це для проби, для начала, а потім будемо, он є чоловікові теж ворота нужні, будемо тоді шабашки робити.
Зараз чуєш, Андрій. Кому нужен?
Та ну воно ж люди дивляться, бачать.
А, будуть Анатолія Володимировича нанімати на такі ворота, да? Сейчас это. З'їздив ще на фермерське господарство, Андрій, подивлюсь, як сою висушили.
О.
Должна з утра була приїхати. Сусіднє господарство зголосилось нам до
Ти туди і назад чи якісь діла в тебе?
А, може і туди і назад. Ти хоч з'їзди теж подивись.
Ну да, інтересно глянути.
Так що не переключайтесь, вподобаєчку ще поїдемо з Андрієм Павловичем. І я так хочеться подивитися, що воно. Бо дякую, там багато бачив, радили, писали. І викинуть, і посушити, і продати.
А, так, викинуть це саме просте, мені теж таке совітували. Передіскувати совітував один чоловік.
Ну, економіка, я тобі скажу, напевно, що буде приблизно, там чоловік мені предлагав за п'ять тисяч. Я тобі скажу, що воно десь небагато, я там і вигадаю.
Та ні. Ну, все залежить від того, як ти її продаси.
Ну, та навіть якщо я по тринадцять продам, по тринадцять з половиною, економіка буде слабенька. Це я вже рахував. Далі вам розповім усе. Так, ще підійдемо зараз до Олександра. Якщо не пошле, він вчора телефон загубив чи позавчора, може злий. Ну, підійдемо, покажемо, як він працює, заливає, должен сьогодні нам залити там все, що потрібно під откатні ворота. Добрий день.
Добрий.
Знімемо, покажемо, куди ми тут продвинулись, Саньок.
Да, дуже.
Тебе настроєння нормальне?
Нормально.
<laughs> Для зйомки. А то як у Саня телефон загубив злий, ще ще чертів дасть, щоб...
Так обновився новий, а що?
Обновився вже, да?
Ні, ну новий купив.
А, і то теж в цьому є якась користь, да? Ну, а номер сохранив?
Так би не купував би новий. А?
Номер сохранив?
Сохранили, да, номер.
Що вони мотаються? Там десь прилетіло в нас чи що?
Це не тут.
Так, Саньок, що? Наскільки Андрій сказав, що сьогодні ви повинні залити, да?
Хоч до дванадцятої ночі будемо лити.
О, це правильно. Так, ну, це буде стінка.
Ми спочатку думали низ залить вчора, ну будь це буде монолітний, хороше, то лучше так.
Ну, я поняв, зараз ти оце, воно трошки підстива, а потім низ, да.
Та йдемо так зараз. Все.
Коротше, йдемо.
Получиться, все буде нормально.
Да, розкажу, це ж ми шукали лоток, ну, лотка ми так і не знайшли квадратно. І Олександр оце зараз отак робить. Оце ж то й буде квадрат з лотка, правильно, Сань?
Ну, пешка, да.
Угол, пешка дев'яносто градусів, ну зате вона буде монолітна. І з цим, і з цим, і з цим.
Да, там каркас Даний моноліт і все.
Да, все зв'язано, все зроблено. Тут буде лучше не придумаєш. І там арматура, як ви бачите, все реально. Все зв'язано, зроблено. Все як положено. Може, якого помощника тобі виділити, чи не треба, Сань?
А?
Помощника не треба?
Ні, потихеньку, а хто помощник?
Все.
Бо ми пошукали, нема нікого.
Да, там може з хлопців когось склада там хоч.
Хай, ні, он підвозять все на місці, нічого, впораємося.
Я понял.
Потихеньку.
Цемент, Саня, Івано-Франковський полюбляш, да?
Да, там беремо сюди.
Ну він лучше, ніж Кривий Ріг.
Та я не знаю. Я то мені, я привик до Кривого Рога, ну вже сюди возимо Івано.
Ну тобі. Ну він же якби і дорожче це йде. Хоч нас він і дешевше, ну в закупки він дорожче. Тому що я не дуже.
Нормально, все буде.
Може, люди купують, знаєш, думають, що дорожче, і купують Кривий Ріг. Хоча Івано-Франковськ е- дорожче і в закупки. Ну, мабуть, далі вести. Ну, а по роботі з цементом ще трохи тебе включу. Разниці нема Кривий Ріг і Івано-Франковськ.
То не знаю.
Ні плюс, ні в мінус, да?
Ні, мені він той е, Кривий Ріг дужче нравиться, він темніший, ну, на цвіт, а, а потім не скажеш.
А так, по еластичності.
Ну, це еластичність пісок, смотря ж який пісок.
А отой чорний нормальний? Не очень.
Таке.
Отой світліший лучше, да?
А той, що в нас був, вообще прекрасний.
Отой світлий, да?
Да, да, да.
Значить, отой треба брати його і голову.
Той хороший. А то таке, корней багато і... Ну, на це то пройдет. А якщо штукатурить або накладку, ну, зовсім не годиться.
Я понял, значить, будемо брати. Так, ладно, не буду відвлікати. І наш моноліт, який чекає на вас. Бачите, яка у нас краса біля моноліта. Що це нам привезли? О, це сантехніка, да? Фу, що тут, Анатолій Володимирович, получається, що ви задумались?
Що я тут заварю, то он Павлович що, блядь, лік, я під нього привожу.
Ого, конструкція, да, получилась? Така пирожок.
Ну да. Зверху трохи менше.
А, ти вариш раз так, раз так, да? Ну, раз від ціля, раз від ціля.
Ну да. Ну я точками, якщо це не проварка.
Що?
Може воно так і.
Ну, не, не тяне, нормально.
Та вроді ні, вроді нормально.
Зараз ми прийдемо, провіримо. Анатолія Володимировича, зараз подивимося разом з вами. Стрельнем, а ну.
Ага. Та вроді як рівненько. Воно. Що, поїхали? Поїдемо зараз на фермерське господарство, глянемо, що там нам сою висушили, в якому вона стані, вологу ще з вами переміряємо, до чого нам висушили. Ну, я думаю, буде цікаво. Так що не переключаємося, а слідкуємо далі. Це ось, бач, Вовка, треба було спросити у нього за лебедя. Так, давай, пішли. Ну,
Що там так попав край.
в принципі, якщо бач, нормальна основа, вони доволі непогано лежать. Тільки должна бути хороша основа.
На продаж виставив.
Ні, та зараз його кудись запхнемо. Завели, залили зимньої солярки, зарядили акумулятори, щоб був на ключу, бо мало ли що. Ну, бач, вони, які пачки більш лучші, бач, ось приїжджали, які трошки хужіші.
Ну воно, дивись, ті пліти, вони дуже в розмірі. Бач, скачуть ось і ось.
Ну да.
А там якраз попало несколько штук, я думав, що... А ось, дивись, яка. Глянь.
<laughs> Отакі б, да, аби всі були, вони б лучше дер.
Тут же вже глянув, думав, що не такі, бо на моноліті там отакі всі. Тоненькі, реально тоненькі.
А отож. Хреново буде ложити, да? Щоб під неї, під неї так вистрелити.
Вряд ли делаем.
Під товсту то нічого страшного там підкинув, а цю ж треба основу.
І лопата, і буде все. Не поняв.
Роман Сергійович їх.
Охлаждає, мабуть, просто.
Запах аж сюди стоїть, Ром. Ну, з нього діло буде. Там так на вид вроді ще нічого. Вже ціла комісія, чуєш? Ром, приїхали.
На комісію везіть.
А ко?
Робочу силу везіть.
<laughs> Зараз, Андрій Павлович. А що ти не тим?
Та трошки розтягнув тим, що це ж не манітушка.
Ага.
Хер це не розтягнеш.
Ну і, а ну, покажи ближче.
Ну, блін, на ощупь ось <laughs> роби руку.
Сирувата.
Ну, все тепло все.
Може, що не остило? Да?
Ну там вон так глибше попробуй.
Так що тобі на ощупь, ти скажи, що, що?
Ну, така вона, блін, ще
Мусора багато, як її перевіяти.
Ну да, оцього, бо віять, наверное, по-любому. Такое себе.
і віятиме те став, те, м, блін, скільки ж було на О В С решето, ми його не міняли, там як стояло, ми його ставили з продовгуватими отверстиями. Якщо б поставили трошки крупніше, от скочило б те, що позиціонується як сміття. Його то там процент е, допустимий був, ну воно присутствувало. Оце де не виповнена зернина, я тобі зараз покажу.
Оце ось дивись, отака мелка труха, оце треба, щоб воно туди провалювалось. Тому що у нас стояло якесь зернове з продовгуватими прорізями, то таку мішуру не всю от, е, скакувала.
Саме головне, Андрій, щоб не вийшло, що це все, потім ще в яруки.
Та ні, в ярок воно точно вже не поїде.
Та таку. Та фіг там.
Затрати тут. Предлагав чоловік, я ж кажу, п'ять тисяч дати і забрати. Треба було, може, віддати і не морочити голову.
Ну, ну, то тут де сухіше п'ятнадцять і п'ять влага. Там кой, кой добрав сімнадцять і сім, там де саме сирена йшов двадцять три вообще.
Ну я на ощупь тобі скажу. Ну те, що Олег Михайлович мені сушив, то воно звеніло. Оце таке воно, ну, в руку береш його, то
Ну, воно ще тепло, не похолоне, ну,
Ну, хай охолоне, тоді заміряємо вже вологу. Ну, десь зараз, оце вона десь п'ятнадцять, да, виходить?
ну два відсотки.
ну, середня десь, да, п'ятнадцять.
А
Казали, вони виключили, було дванадцять і п'ять, а по факту вийшло десять з половиною.
дивись, дванадцять, п'ятнадцять, ну подивимося, як ви вичахне, скільки буде, щоб дванадцять було, хоча б тринадцять. Хай, ладно, домовились. Да, такое себе заняття. <laughs> Ну, нічого не зробиш. Ну, по крайній мірі, вона висушена, щось питаємося з нею зробити.
Саш, ну її треба віяти, я тобі...
Ну, та хай зараз полежа, охолоне, поміряємо вологу, розчитаємося за сушку, а потім, наверно, ж перевіримо, правильно?
Віяти її треба однозначно.
Ще кілограм п'ятсот одійде. Скільки в тебе дійшло?
Та в мене не скільки в кілограмах, в мене в об'ємі.
Якщо не більше.
Автомобільний прицепчик з крючком.
А.
Вес там, може, і невеликий.
Ну, тут, бач, стрючка почти нема, да, Ром?
Ну да, воно тут його...
Перемнявся. Трохи.
Я ж перем'явся, і за цього мусор появився.
Ну, а це, що буде іти сміття, як отдельно.
Ну, її не треба з хорошої підмішувати, чи лучше її продати, отака, якою є.
Ну, не надо просто.
Чи хай хто чуйку то приїде, возьме, яка вона є, да, щоб він бачив.
І отдельно складати.
Скаже досипать, скаже досипать, досипемо.
Може, може, ти його, може, ти його в одну машину і загрузиш.
Ну, тільки щоб він знав, що,
Да, щоб він понімав, що воно.
щоб не було потім проблем. Середня нормальна. Ми і крупну не відбирали, і мелку не відбирали. Ось отаке посівне зерно. Половинки практично нема. В цьому році ми.
Та не, не практично нема, а нема, тому що тут вона не пересушена, воно нормально.
Ну да, вона тут була не пересушена, це сто процентів.
Там по тих ніде не травмовано.
Ну а там, <laughs> звісно, трошки недосушена соя. Ну нічого, завтра треба буде вологу поміряти, да? Чи сьогодні вечором поміряти, чи скажеш мені?
Та вечором по мірі розправлю, що воно охолоне.
Ну да, вона якраз остине, і мені треба знати, яка волога в ній. Тому що розкидаємо, бо там трошки пересушена, там трошки сирувата. Такої собі. Ну нічого.
І це теж твоє, да?
Думаємо, що вже хоч лежатиме.
Така сама, да?
Ця як суха, так суха.
Ну, а з цієї, навірно, на цих решотах не вийде набрати ж, да?
Чого вона однієї про?
Ну, ця соя мілкіша.
Ну, дивіться, пробувати треба.
Може відбирати крупнішу.
Я думаю, що сюди прийдеться менше.
Тут її більше, щоб на сімена одібрати одну крупну о, таку, ну що тут, одібрати саме-саме. Тут мені яка різниця, який в мене буде йти відход. Ну, одібрати, щоб отаке ось одібралося і нормально буде. Ну,
Ну, піонера то зернина крупна, тут спору нема.
ну, піонер це на любителя. Хто має можливість, будь ласка, піонер уже є навіяний.
Ти скажи, де взялась? Ось отак, якщо дивитися, я замітив в цьому году. Це погодні умови чи...
Що взяв? Що взялося? Що взялося?
Ось дивись, де взялись всі сої, не було таких зерен раніше. З чорними тими боками.
Як це не було? Всігда воно було.
Ну я так не замічав багато, як зараз.
Всігда воно було. Буває, який год вообще ще більше, їх вона вся така сполосочка.
Зараз не знайшов, так? Да?
Ну ось, дивись, я про таке.
Ладно, поїхали. Що маємо, те маємо. Хоча морока з цієї сої, <laughs> лучше його не запускати, я вам чесно скажу. Хоч нас там і небагато було п'ять гектар, ну шість, якщо бути точним. Намолотили ми дев'ять сто сорок, висохло на шість шістсот вісімдесят, що там дві двісті одійшло, оце випарувалося. По принципі, так якщо считати, то воно те на те й виходить, правильно? Що так би продав, що сушив, тільки ще морока он ще лежить.
Ну, та воно ж люди, хто купує сире, вони ж посчитали і трудозатрати, і все. І не просто ж так вони скидають якусь.
Да, так що Олександр Луценко не може вам рекомендувати сиру сою сушити. Якщо люди беруть, віддайте, не морочте голову. Це в першу чергу, що я його висушив, а тепер ще думай, кому його продати, його там сім тонн, грубо говоря. Машини його нема, це домішувати, це треба, щоб клієнт приїхав, ми домовилися, що він бере це, досипаємо це, те. Реально соя хороша, правильно? А там реально соя, ну, пошкоджена, <laughs> скажімо так. Ну, в принципі, продати її можна, ну, за яку ціну, як будуть брати. Ну, коротше, свої нюанси. Краще віддав і забув. Так що це такі справи у нас з цією сушкою, молодьбою. Ну, я ж кажу, це так, що шість гектар погрались для науки, щоб тепер ми розуміли, як сушити, як проценти считати і все остальне.
Ну, вивод такий, що треба купувати сушку і експерименти продовжувати.
Ні, ні, ви от такий, що нічого його сушити, треба сіяти сою від Луценка і все буде у вас нормально, не експериментувати, не експериментувати з остальними. Соя нормально підібрана, в принципі, сієш, ніколи її не сушив, нормальний врожай і все нормально. Так, ну а ми їдемо далі.
Так, ось вібратор, бачите, покажу, яким Саня вібрірує цей бетон. Ось уже отак залито. Ну, ця бетономішалка приказала довго жити, привезли другу. Ще залишилось заливати. Та ну, Сань, ну тут вже не так багато і залишилось, да, ото долитий пол.
Так тепер вже ж воно.
Буде важче, да?
Ну, туди два, а сюди одне буде. Два рази
Ну тобі ж ото осталось оту полоску і, і те, да?
Да, да. Ну, сюди ще одна ляже оця бетономішалка.
Ну, в принципі.
Да, оце осталося.
Ну,
Одна третя.
а все. Одна третя. Ну, я думаю, вже ж, що ти зробиш? Подшипник пошабашив. Ну, така вийде конструкція. Для нових глядачів в двох словах. Вон фундамент, бачите, десять метрів ворота Анатолій Володимирович там варить. Туди буде виїжджати, ворота будуть п'ятнадцять метрів, відкриватимуться на десять. Вон один фундамент.
Для як волокно, наприклад, пластифікатора, щебня.
Сюди підійдемо пліткою, там піділлємо. І другі ворота, ось фундамент, теж десять метрів будуть туди виїжджати.
Я, я казав.
Сама створка буде п'ятнадцять метрів, ворота відкриватимуться на десять.
Да, да, да. Ор, орга, органічне.
Органічне фіброволокно, це таке тільки на YouTube каналі Олександра Михайловича можна побачити всі стекловолокно там использують.
Не синтетичне.
У нас органічне для арміровки бетону.
Ну да. О. Арміровка буде.
Ця хоч би не то, вона ж така.
Сай, та ладно, он возьмем, взяв би он уже новенький, не морочив.
Та
Вже все одно ще заливати та заливати. Так а що трапилось?
а он де подшипник навіть.
Подшипник в редукторові, бачиш, воно груша провисла і аж за те почало черкати.
А, а воно вже давненько, мабуть, той, просто вже дійшло до краю, скажімо так.
Мабуть, подшипник, я думаю. І вона, поняв, сюди, сюди випадає вона. Ну, ну, як назло.
Та нічого, слава Богу, хоч така є.
Покажи, який цемент треба використовувати. Самі використовуємо і другим рекомендуємо.
А ми з Санєю балакали, Івано- Івано-Франківськ, правильно?
Ну да. Ну, людям Кривий Ріг більше нравиться, бо він темний. Якщо на цьому приготувати бетон і на тому, то той він чорний, і битує таке мнення, що він крепче. А вся суть в сир'ї, з якого робиться цемент.
Ну, тут отаке ось. А що оце робиться?
Він, бачиш, сам цемент цей е, такий, він світліший, і бетон, якщо з нього зробити, він буде не такий.
Так, а яке сир'йо тут використовується?
Ну, я точно тобі можу сказати, що от якщо для штукатурки, там, де е, ізвість вводити в состав, то з
Так, тут за два відра.
Оце і краще, да?
цим цементом мені більше нравиться <laughs> працювати.
Ну, є, да, любителі Івано-Франківська, є Криворога, тому ми його завозимо.
П'ять, оце, ну, коротше, оці.
Вечір. Ми з вами в Моноліті. Уже скоро магазин закривається. Людей практично нема, а Олександр ще до сих пір колоте. Ну, в принципі, дивлюсь. Все залито. Саньок, ну що воно, все вже?
Просвіти! Та почти.
Чи ти не додаєш туди до середини, да?
А?
А, оце осталось, да?
Ось ось ось. Ну, зараз заглажую все, а тоді заливаємо все, накриваємо.
Я поняв. Ну сьогодні таке, що планували, зробили, да?
Та ще не, не зробили, ну
Ну, додасть Бог, доробимо, да?
будемо старатися.
Стоп, тут Толік нормально поставив, дивлюсь, приварив.
Ну да.
Бачите, приварений. Оце стовп. Ось бачите, і оце стовп. Десь отам на тій висоті буде вивіска «Моноліт», склад магазин будівельних матеріалів. Замовили недешеве задоволення, ну, далі ви побачите. А Олександр Михайлович де це дівся?
Кофе пішов колотить.
А, кофе. Тоже молодець. А що, батарейка, Сань, вже тухне, да?
Та вже тухне капітально. <laughs>
Ну все, накриваємо, якщо морози. Ну, обогріватель не ставимо, ні поки.
Мабуть, ні.
Чи, ки, чи кинеш, хай підсихає.
Завтра, якщо. Да.
В принципі, воно, може, і не помішав обогріватель.
Та не, я думаю, що
Ну, у нас же є, стоять ідуйчики, да?
є тут, там і
Ну, можеш поставити, в принципі, дивись як.
включити, да, хай буде.
Та, я думаю, хуже ж не буде.
Ну, хуже не буде. Просто накрутить стіл.
Та ну, де вже діватися тут, а?
Ну, лучше поставити, конечно.
Хоч не хоч. Так у нас пройшов день. А вам дякую за перегляд. Дякую, що цей день провели зі мною. Не забувайте вподобайки, підписуйтесь. Все буде добре, все буде Україна. Чекайте на нові відео. Пока.